У великому мультивсесвіті, де поєднані всі кольори світу, розмістилася цивілізація Ісантака. Це спіралеподібний простір рожево-фіолетового кольору. Там усе м'яке і невагоме. Геометричні фігури та арифметичні цифри плавають повільно, рухаючись колом одна за одною. А крізь рожево-фіолетову спіраль можна потрапити в один із світів цивілізації – грошики. Там проживають три істоти – Щедрик, Івентик і Транжик. Щедрик такий милий та кумедний, завжди усміхається і має довгі волохаті ноги. Оскільки він просто обожнює фіолетовий, тож цілком зрозуміло, що й одяг Щедрик обирає у тон свого улюбленого кольору. Сьогодні він одягнений у фіолетовий комбінезончик, а на голові білий капелюшок із зеленим гудзиком. Івентик завжди має серйозний вигляд, а оті його велетенські окуляри на носі роблять його справжнісіньким ботаном. Одягнений він у чорний костюм із білими гудзиками по всій довжині. Івентик надзвичайно цінує в інших істотах пунктуальність та вдячність. Весь вільний час він щось читає і завжди носить у руках книжки. Транжик від природи веселий і радісний. Усіх зігріває своєю щирою усмішкою і ніколи нікуди не поспішає. Він просто обожнює свою різнокольорову сорочку із зображенням соковитих бананів, ківі, черешень та кавунів. А червоні кросівки з жовтими шнурками – то його найулюбленіше взуття. Одного разу троє друзів собі весело гуляли. Раптом здійнявся сильний вітер, і потужний буревій почав підіймати їх вгору по спіралі. «Що відбувається?» – закричали в один голос істоти. «Хтось порушив закони мультивсесвіту і покликав на допомогу живих істот. Тому ви відправляєтеся на планету Земля», – голосно прокричав Акантус, головний чародій чарівного світу грошики. Слідом за Транжиком, Івентиком та Щедриком, які продовжували рухатися вгору. Спіраль закрилася, і все миттю стихло. На іншому краю світу, а точніше на планеті Земля, у м'якенькому ліжечку спить зарюмсана Марина. Дівчинці цього літа виповнилося 8 років. Вона любить малювати на природі та обожнює чорний шоколад з родзинками і мигдалем. Але є одна маленька проблема. Марина не вміє користуватися грошима, витрачає всі, які до неї приходять. Де це ми опинилися?
Запитав Івентик. На землі. Якщо нам усе правильно повідомив Акантус, відповів Щедрик, наближаючись ближче до ліжка дівчинки. Це що, вона нас закликала прилетіти сюди? Здивовано глянув Івентик на Щедрика. А чому ти дивуєшся? Відповів Транжик. Ти тільки поглянь, скільки тут речей навколо. На столику лежать напіврозпаковані навушники, три пачки фломастерів під ліжком, нові ролики, баскетбольний м'яч причаївся на кріслі, поруч 10 упаковок цукерок та ящик напою живчик. А чому ми тут? Перепитав Щедрик. Мабуть, та сама історія, що й минулого літа була. Вона не вміє користуватися грошима. Ви ж пам'ятаєте, як ми літали до Каріни? Промовив Івентик. А, до тієї, що все витрачала до останньої копійки? Уточнив Щедрик. Так. А як вона нас закликала? Перепитав Транжик. Давай почекаємо, поки дівчина прокинеться, і все з'ясуємо, тихенько сказав Івентик. Істоти сіли поряд на диванчику і уважно дивилися на дівчинку. На дворі вже світало, сонце повільно підіймалося над горизонтом. Дівчинка почала крутитися і раптом розплющила очі. У цю мить, побачивши трьох незнайомих істот, вона з переляку закричала. А, ви хто такі? І що тут робите? І тобі теж привіт, Маринка, спокійно відповів Транжик. Звідки ви мене знаєте? Хто ви? Стурбовано запитала дівчинка. Ти нам краще скажи, навіщо нас викликала? Суворо запитав Івентик. Якусь мить дівчина сиділа мовчки, роздумуючи над словами дивної на перший погляд істоти з великими окулярами на носі. А тоді вигукнула: А, ви, мабуть, ті істоти з іншого світу? І Каринка не обманула. Ви справді існуєте? Я ж казав, Каріна, моргнув друзям Івентик. Допоможіть, будь ласка, навчіть мене користуватися грошима, щоб вони постійно були в мене, а ще хочу відчувати насолоду, думаючи про них, попрохала Марина. Вас тут що, зовсім нічого не вчать у школі? Здивовано перепитав серйозний Івентик.
Не кипішуй, сказав Щедрик. Згадай, де ми знаходимося. Ми на землі, а тут інші правила, ніж у нас. У людей ця проблема з грошима передається від батька до сина, від матері до доньки. І це велика радість, якщо хтось із роду наважиться розірвати цю мотузку. Марина, а все ж таки, як ти нас викликала? Все було ось як. Одного разу я помітила, що Каріна розкладує гроші на три купки і не могла зрозуміти, що вона таке робить. А коли я в неї поцікавилася, то подружка розповіла про вас. Пізно ввечері, як усі вже лягли спати, я сіла на своє ліжко і поглянула у небо. А тоді подумки щиро-щиро попросила, якщо ви дійсно існуєте, то, будь ласочка, прийдіть і навчіть мене теж фінансової грамоти, розповіла дівчинка. Все зрозуміло, вигукнув Щедрик і додав. Слухай тоді уважно. Дівчина кивнула головою і присіла на зелений пуфик. Отримавши будь-яку суму грошей, тобі потрібно розділити її на три купки. Перший закон грошей – щедрість, промовив Щедрик. Тобто ця купка купюр чи монет буде відкладена на благодійність. Пропоную тобі завести три скриньки чи конвертики і в кожну з них відкладати певну суму. У мене є. Дівчинка показала маленьку золотисту скриньку з червоною ручкою. Чудово! Усміхнувся Щедрик. Ця купка грошей використовується тільки на допомогу іншим людям. Ти відкладаєш сюди 10% від усієї суми. Також важливо запам'ятати код до грошей. Щедрість – причина багатства. Чим більше ти віддаєш, тим більше отримуєш. Другий закон грошей – інвестиції, продовжив Івентик. В іншу скриню відкладаєш теж 10% від усіх отриманих грошей. А що з ними робити? Перепитала Марина. Перед тим, як ти почнеш створювати навколо себе кошики з грошима, тобі потрібно створити золотий сейф, розповідає Івентик. Це що таке? Запитала дівчинка. Це ті гроші, які ти відкладала, але якими не користуєшся. Вони лежать на випадок чогось непередбачуваного і надзвичайно термінового.
розповідає Івентик. А, це ті гроші, завдяки яким буде спокій на серці і впевненість у житті. Так, ти розумна дівчина, посміхаючись, промовив Івентик. А коли я створю золотий сейф, що тоді? Запитує Марина. Тоді ти почнеш створювати золоті кошики, зможеш купувати цінні активи, акції, криптовалюту, рідкісні монети, облігації, дорогоцінне каміння, метали, предмети розкоші. З часом ці речі мають властивість змінюватися в ціні. І коли їхня вартість зросте в десятеро, ти зможеш їх продати і отримати більше грошей, ніж колись на них витратила. Саме так ти і збільшуватимеш свій капітал, усміхаючись, промовив Івентик. Ну і найпростіший закон грошей – витрачати, радісно вигукнув Транжик. О, я це дуже полюбляю, весело відповіла Марина. Маючи дві заповнені скрині з грошима, ти можеш спокійно витрачати решту на все, що захочеш, додав Транжик. Тепер ти знаєш секрети з чарівної країни грошики. Якщо будеш кожного разу дотримуватися цих простих правил, то згодом станеш багатою дівчиною, підсумував Івентик. Раптом підлога в кімнаті затремтіла, і через якусь мить з'явився світло-фіолетовий промінь, який затягував усе, наче пилосос. «Прощавай, Марина!» Одночасно промовили кумедні істоти, махаючи руками. Транжик перший повільно зникав у промені, а за ним Івентик, і останнім був Щедрик, який підморгнув, піднявши вгору свого білого капелюха. З того часу Марина завжди розкладала гроші на три купки – на щедрість, інвестиції та власні витрати. І з кожним днем вона раділа, що має гроші на іграшки й смаколики, що може легко дарувати подарунки своїм подружкам та допомагати тим, кому серце підказує. А також вона тепер тішиться власною колекцією цінних монет та акцій відомих компаній світу.